Салют, друзі! Радий вас вітати на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні в оновленні преміум магазину з'явився в продажі танк восьмого рівня S T R V вісімдесят один. Ми про нього сьогодні поговоримо, то пішли вже швидесенько в магаз, зараз його придбаємо, обкатаємо і е, поговоримо про цей танчик. А перед цим хочу подякувати кожному спонсору каналу, всім тим, хто долучається, підписується, лайкає мої відоси, ну і, звісно, пише коменти. Друзі, ви найкращі, всім вам дякую. Друзі, ось ця пропозиція, вона є в магазині одразу першою, і давайте поговоримо про саму пропозицію. Тобто контейнер S T R V вісімдесят один містить чотири гарантовані нагороди. Один талісман S T R V вісімдесят один, збери тридцять талісманів S T R V вісімдесят один і гарантовано отримай машину. Від одного до трьох сертифікатів ікс три, ікс чотири або ікс п'ять досвіду, сертифікат на двадцять вісім тисяч вільного досвіду і решта сертифікатів, ну і п'ятнадцять звичайних рідкісних або епічних бустерів. Також може випасти з ймовірністю тридцять відсотків тут від ста до десяти тисяч золота, з ймовірністю п'ятдесят відсотків від трьох до десяти бустерів золота, ну, шість відсотків це легендарний камуфляж Камп для S T R V вісімдесят один і з ймовірністю п'ять відсотків середній преміум танк е, збірної Європи S T R V вісімдесят один. Ось всі ці нагороди тут є, тому я думаю, що зайдете в магаз чекнути, якщо будете готові відкривати. Що за пропозиції у нас є, друзі? Дуже дорого. Тобто у нас, виходить, якщо всі тридцять відкривати, це у нас буде сорок п'ять тисяч золота. Тому давайте відкривати одразу, візьмемо десять контейнерів і повідкриваємо, подивимось, що нам буде з них падати. Так, пішли нагороди. Перший пішов такий собі конт. Летимо далі. Досвід. Нам кажуть, що, чувак, тобі треба сертифікати досвіду. Come on, wargaming. Давайте танк на першій десятки разом з камуфляжем і з десяткою голди. Е, ні. Кажуть ні. Парень, кажуть ні. Не треба тобі стільки. Так. Відкрити ще один камо. Камо. Конт. О, у нас золото, камуфляж вже відбили. Супер. Камуфляж відбили. Ну, друзі, знаєте, як завжди е, хочу сказати, що може так бути, що танчик, ну, буде такий, такий собі. Тому подивимося. Уф, закидає в кінець. Оба, друзі, просто на восьмому контейнері падає знову камуфляж і падає середній танк S T R V вісімдесят один. Супер! Супер, друзі. Я думаю, що це просто, просто best. Best за десятку голди, за п'ятнашку голди ми забрали, забрали Те, що забрали, ви самі побачили. Забрали танчик, камуфляж на нього і трошечки відбили навіть золото. Тому, друзі, я думаю, що це було достатньо цікаве відкриття. Давайте одразу підемо, пошукаємо наш е, танк восьмого рівня. Це преміум, європеєць. Так, S T R V вісімдесят один. Ось наш танк. Давайте отримаємо на нього одразу це все діло. Камуфляжик у нас тут є, ми його можемо відкрити. Чомусь не можна поставити ніякий обвіс на нього. І це дуже прикро. Мені, я не розумію, чому на деякі танки не можна поставити обвіс. Так, друзі, давайте одразу тут продаємо наш форс. Тут я поміняю, я продам, поставлю звичайну ремку і потім ще одну ремку поставлю. По амуніції у нас буде їдло і, звісно, преміум паливо. У нас підкалібри основні снаряди. Ви знаєте, як я не люблю підкалібри основними снарядами. Так, триста двадцять п'ять, блін, друзі, ну я вам скажу, що. Е, можу сказати, що м- не дуже тут все цікаво з е, альфою. Просто він як кулемет дуже швидко стріля, а від того, чи буде від того користь, зараз подивимося. Е, так, триста два метри у нас радіус огляду получиться. Що у нас? два і вісім. Ух, мені здається, що це навіть дуже непогано. Непогано дуже буде. двісті шістдесят тут можна просто балансировку поставити. Тобто не збалансовану гармату, а стабілізатор вертикального наведення. Тут поставимо, давайте на шасі, хоча ремонт модулів буде, і ось так поставимо. Друзі, я готовий викатувати танчик в бій і показати, як він цікаво чи не цікаво грається. Тому, е, скоріш за все, полетіли і давайте потестуємо його. Просто в рандомі. Це ж рандом? Ні, режим рейтинговий. Я не хочу рейтинговий режим, пробачте. Е, полетіли. Поставив е, рандомний бій, а тут зараз полетів в рейтинг і не знаю, що б там було в рейтингу. Ну, танчик виглядає прикольно. Зараз після цього бою подивимося його там більш детально, роздивимося. Хочеться подивитися, як він грається. Знаєте, не подивитися на його броню, там, на всю цю історію, характеристики, ще, що написано, ми зараз подивимося все загалом в, після цього бою. А от хочеться подивитися спершу, як він грається, тому що то, що написано в характеристиках, це все добре. А от що відбувається насправді, треба, треба розуміти. Так, давайте бустери підрубимо. У нас бустерів дуже багато. тридцять бустерів золота ще є.
Так, у нас е, чотири. Ага, поняв. Блін, ну танчик виглядає прикольно, як на мене. І ось такий, скажімо, стриманий камо. чотири і шість ка де. Друзі, чотири і шість. Е, по двісті пулькать будемо, правда. Ну, чотири і шість. Робимо е, адреналін і рубаємо, коротше, по чотири секунди рівно, я так розумію. От хімерка. Що нам може сказати хімера, типа? Нормально. Нормально, я скажу вам, друзі. Хімера е, просто е, пробивається норм. Гармата точна. Гармата достатньо точна. Е, а по двісті можна пулькать, друзі. Гармата точна і, в принципі, достатньо цікава. Як це відскочив? Е, братва, я тут е, шотний вже, але треба щось робити. Ні-ні-ні-ні-ні, брат. Кути нахилу гармати комфортні, все чотенько тут у нас. Ну, дивіться, нормальне пробиття. Зараз ми ще ПТшечку пограємо тут. На-на. Ох. Танкую як бог. Хорош. Так, що у нас тут? О, привіт. Броню не пробили. На. Я просто боюсь, щоб він не вицілив, розумієте? Так, знов таки адреналінчик. Що на адреналіні у нас показує? три і дев'ять. три і дев'ять це люто. Forest Wish. Forest Wish. Давай їдь сюди. Слухайте, ну дві тисячі сімсот, оце по двісті тиць, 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 нормально накидав. А, стосовно управління цим танком. О, понял. Е, управління танком, ну, такий він, не, він не швидкий, крутиться довго. Я б поставив, можливо, тут не на прискорені підвищені оберти двигуна, а поставив би на керування, тому що він якось, ну, коли швидко їде, то більш-менш нормально повертає. Так розганяється він не дуже.
Ой-ой-ой. Оце ми нормально настріляли на новому тунчикі. Друзі, я скажу так, що той, хто любить позиціонку, хто любить оцього Центуріона п'ять один, от будете ви просто в захваті, мабуть, від цього танчика. Що? Перший клас, він такий думав, думав, думав. Та ні, чувак, на тобі перший клас. Е, я так розумію, що на тесті цього танка нормально люди накидують, е, накидують по шкоді. До речі, зграємо зараз з бустерами. Стоп, ми хотіли... Так, давайте подивимося, що по характеристикам, друзі. Одразу переходимо в характеристики і читаємо. Міцність танка тисяча чотириста п'ятдесят. Лоб башти, до речі, двісті дванадцять міліметрів, корпус сімдесят шість. Тобто не крутіть гарматою. Якщо дивитесь на противника, дивіться на противника, бо в корпус будуть пробивати. Борта сто дванадцять п'ятдесят один, до речі, корма сімдесят шість тридцять вісім. Не всі там будуть вам ще й фугаси закидати. Ймовірність загорання, до речі, двадцять відсотків, тому подумайте про те, що, можливо, треба буде поставити вогнегасники. Радіус огляду триста два метри. Маскування сорок чотири, до речі, непогано. У, якщо пам'ятаєте, у Батчата п'ятдесят п'ять всього. У Русі тридцять дев'ять, десять під час пострілу. От під час пострілу взагалі нема маскування. Шкода на хвилину дві тисячі п'ятсот дев'яносто один, час перезаряджання чотири шістдесят три. чотири шістдесят три. Середнє бронепробиття. Підкалібри у нас дві двісті один, підкаліберні голдові. До речі, у нас тут підкаліберів два. Підкалібри і підкалібри голдові. двісті п'ятдесят два міліметри пробиття на підкалібрах, осколкофугасні сорок два. Значить, підкалібри звичайні, середня шкода двісті, сто сімдесят голдові і осколкофугасні двісті шістдесят. Розкид на сто метрів двісті дев'яносто дев'ять. Тобто у нас час зведення ще два і вісім. Кути вертикального наведення вісімнадцять вгору і десять вниз. десять вниз комфортно дуже. Швидкість вперед, максималочка п'ятдесят, двадцять назад. двадцять назад, здає назад непогано. Середня швидкість тридцять сім. Тому, друзі, я думаю, що достатньо цікаво. Давайте трошечки подивимося поближче. Поближче на нього подивимося. Ну, що можу сказати? Плюс-мінус непогано промальований, якісь тут дроти у нього. Комбашенка так прикольно, ще прикрита, бачите, кулеметом прикрита комбашенка. Хто не знає, типу, що там комбашенка, і не влучить туди. Поїхали далі. Це, знаєте, як пересадити гравців, які грають на десятому рівні, типу, пересадити на восьмий, хоча б на якийсь час, це от давайте зробимо якийсь танк, який буде пулькать по двісті, коротше, кожні чотири секунди.
Так, летимо. М, STRV вісімдесят один. Так. Стерва. Ну, бачите, зараз е, записую я одинадцята година. Записую це, це відео, і я хочу сказати, що не поп-, не попадаються зараз поки що е, проти мене зі мною ще такі танки. У нас е, щось з командою сталося, вона спить. Так, а хто у нас поїдуть нам допомагати взагалі? Чого вони стали? Ну, у нас, в мене реально ніхто з команди не їде. Ну, я та тут тичечку дам, да і е, повернусь назад собі. Знаєте, що мені подобається? Мені подобається, що я тут собі приїхав. Накидаю. О, уже не подобається. Так, ІС два їде. Е, сорок секунд у мене ще залишається до... Ого! У нього КД швидше, ніж у мене. А я буду його по палючкам лупашити. Так, ну що я вам можу сказати поки що? Це ми попадаємося з меншим рівнем, да? Е, ось ІС їде. Так, у мене має бути адреналін уже. Та і ось Вазік, в якого е, КД просто, я не знаю. Це все життя. Просто на ізі його вбиваєш. Друзі, поки що подобається все. Пробиття на звичайних снарядах, все просто супер. Гармата точна. Гармата ДПМна, можна грати. Ну, ви самі бачите, що, в принципі, трошечки, зовсім трошечки треба скіла для того, щоб влучати чотенько. І я думаю, що просто дуже-дуже цікавий танчик. Ви ж знаєте, як я ставлюсь до танків. На ходу не стріляє.
Ну, я думаю, що це можна порівняти з Центуріоном стосовно тієї башти, плюс-мінус, даже навіть башта трошки схожа на Центуріоновську. І, в принципі, майже те саме. Тобто п'ять один. Десь, десь от дуже схоже. три двісті. три двісті накидав. Мастеросик. Ну і супер. Ну і супер, перший мастер вже є в копілочці. Так, е- забираємо якийсь тут цей во. БЗшечку. Забрали нагороди, так точно. Так, і давайте ще один бій зіграємо. Третій, щоб е- зрозуміти і вирівнятись. Вирівнятись в наших е- відчуттях цього танку. От Еміль дев'ятнадцять п'ятдесят один, хочеться поїхати в нього потикати, тому що, ну, там є трошки броні. Хочеться зрозуміти, як він буде виглядати на цьому танку.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Так, а що ес те ер ве? О, ес те ер ве є в команді противника. Скорб грає, супер. Ми Скорпів, до речі, вчора порвали в туріки. Еге. Так.
Броню пробито. Є пробиття. Гусениця може порватися. Пробили. Траки пошкоджені. Пробили броню. Ціль уражено.
Я зрозумів.
Танк знищено.
Ну, ось такий бій. Ну, тут е, зрозуміло, чому так, тому що у нас е, всі під'їхали сюди і чомусь е, чогось чекають. Проте, друзі, ось такий бій получився такий собі, скажімо так, е, я неправильно зіграв, там перестояв, команда не зіграла, окей. Е, відчуття по танку. Танк достатньо цікавий, достатньо непогані характеристики в нього, грається комфортно, але грати треба від башти, так як любить грати, е, ну, мабуть, більша частина гравців. Тобто нічого вигадувати не треба, граєте на рельєфі від башти, башта достатньо міцна, під такими кутами, як тут у нього, ну, пробити, блін, її можна тільки, мабуть, під башту. І треба подивитися на нього в рентгені, і тоді вже зрозуміємо, як грати проти цього танка. Але я хочу сказати, що, в принципі, башта має кількість міліметрів гідну для того, щоб грати на восьмому, і деколи навіть можна пограти непогано буде проти і дев'ятого рівня. Тому е, відкривати вам контейнери чи ні, бачили, яке моє відкриття було, я просто несподівано відкрив на восьмому, я був просто шокований від цього. Тому, друзі, бажаю вам найкращих відкриттів, гарного вам дня. Ну і, звісно, пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Bye!